Через російські обстріли Запоріжжя відрізане від залізничного сполучення. Пасажири, які їдуть до прифронтового міста та з нього, змушені добиратися автобусами до Дніпра, а вже звідти потягом. Скільки людей щодня їдуть із Запоріжжя до Дніпра і назад, як організоване переміщення та наскільки це зручно для людей, дивіться у нашому репортажі.
Прохання пройти через західну східну сітку до привокзальної площі. Вас очікують автобуси.
Вже майже місяць запорізькі пасажири користуються потягами Укрзалізниці із сусіднього Дніпра. Залізничне сполучення з прифронтовим Запоріжжям перервалося наприкінці січня.
З автобусу зразу сюди, і так само ми їхали сюди. Зразу приїхали за годину, ми ну, підозрювали, що так і буде щось, бо ми вже знали за Синельникова, що розбили, що ми туди не їдемо. Все взагалі дуже добре було. Живу в Запоріжжі, вивозила дітей. У нас дуже накальона ситуація наразі зараз.
Причина того, що до Запоріжжя потяги не ходять, неодноразові російські атаки на ділянку залізниці в Запорізькій області, а також обстріл вузлової станції Синельникове. Вона розташована між Дніпропетровською та Запорізькою областями.
Сьогодні, е, в зв'язку з такою складною безпековою ситуацією на напрямку Синельникове-Запоріжжя, е, поїзди рухаються до станції Дніпро-Головний, і пасажири з квитками до станції Запоріжжя Перше е, прибувають у місто Дніпро, де тут ми надаємо допомогу у пересадці і подальшому проїзді до Запоріжжя автобусним сполученням.
Щодня до Запоріжжя прибували від шести до восьми потягів. Тепер щодня доводиться рахувати запорізьких пасажирів, щоби посадити їх в автобуси.
Я не знаю, е, з, з- з чим це пов'язано. Таке як пересувати. Там, там пошкоджена лінія чи що. Чого це так? Ну, дуже незручно, так сів доїхала. Це <laughs> тим більше в мене ще нога травмована. І взагалі дуже важко пересуватись. Ну, вже або доїхати.
Олена каже, що двадцять четвертого січня вона поїхала до Києва ще із Запоріжжя. Рух потягів перервався приблизно за тиждень через повторний обстріл станції Синельникове. Про те, що до рідного міста доведеться повертатися з пересадкою, жінка дізналася у потязі.
Оголошення було в поїзді, ну, бачила е, повідомлення, що будуть автобуси. Так. Так і дізналася. Зараз дівчат багато стоїть зі стрілочками оціми, що на автобуси. Ну, організовано, все добре.
Даже дуже удобно. Там стрілочки, все чудово. На, з, е, у поїзді вже Кондуктор, правильно, як її. Вже все повідомив, провідник вона все нам повідомила, все так само, автобуси вас чекають, все без питань, ніхто не хвилювався.
Запорізька та Дніпропетровська адміністрації організували автобусне сполучення між областями. Допомагає й благодійна організація.
За запитом Запорізької О В А нами було екстрено відреаговано на цей лист, та буквально за один день було схвалено та узгоджено рішення е, щодо організації соціальних перевезень у зв'язку з тим, що залізниця, через яке йде сполучення до Запоріжжя та з міста Запоріжжя, була суттєво пошкоджена внаслідок бойових дій.
Волонтери надали вісім великих автобусів по шістдесят місць. Кажуть, що цього цілком вистачає для запорізьких пасажирів.
Ми сьогодні о четвертій ранку почали, і за попередніми підрахунками це десь понад тисяча людей, там по е, залежності від дня в один день вісім рейсів, в інший шість, тобто це тисяча триста — тисяча п'ятсот людей у середньому за, за, за день.
Більшість пасажирів уперше їдуть із пересадкою та хвилюються через закриття залізничного сполучення із Запоріжжям. Анжеліка каже, що хоче забрати родичів до Києва.
А в мене там всі. Мама, бабушка, дедушка, сестра. Ж хочу поїхати якось примусово, може, їх забрати звідти. Не знаю, побачимо, як буде. Ну, вони, мабуть, привикли вже до цього стану, що, мабуть, відбувається, тому, мабуть, не переживають. Та їхати не хочуть. Покидають свої домівки.
Наразі в автобусах, які доставляють запорожців до потягів, проїзд безкоштовний. Однак пасажири кажуть, що в перші дні після припинення залізничного сполучення приватні перевізники вимагали додаткову оплату, та й умови були значно гіршими.
Но мы ехали на Киев, и вот сейчас с Киева точно так же. Автобусы с волкой это другие, все тепленькие уже. Туда ехали, автобусы были холодные, было холодно, а те классные автобусы. Если так нужно, это для безопасности, то никаких примечаний нету, лично с моей стороны. Если они бьют по, по поездам, конечно же, в качестве безопасности так лучше будет.
Часто через російські обстріли Запорізької області відправлення автобусів зі станції Запоріжжя-один затримується. Потяги в Дніпрі чекають на пасажирів.
Ми не залишимо пасажирів з, з міста Запоріжжя. У зв'язку з такою ситуацією наші поїзди будуть чекати прибуття автобусу. Це обов'язково.
Евакуаційний потяг із Запоріжжя також не курсує. Начальник вокзалу каже, що пасажирів, яким необхідна евакуація, відправляють за попередніми заявками, також із Дніпра.